Ставите самі собі питання, чому немає стоянок, чому немає дороги, от, наприклад, кировоград Чорноморська. Ну там дійсно з Восіяцького до Антоновки туди не проїдеш. Там просто відсутнє дорожнє покриття.
Зрозуміло, зрозуміло. Це питання ставиться, ставиться, ставиться це питання, але ж, ви, як ви розумієте, що не Державтоінспекція, не Укртрансінспекція на дороги, дороги не робить, розумієте?
Ви державний орган.
Державний орган, але ж давайте будемо до компетенції відносити. Кожен відповідає за свої.
Стосовно якості Я вам можу сказати, що це питання е, болюче для всієї України, і ми на своєму рівні тут, в Кіровоградській області, ми робимо все можливе для того, щоб наші дороги, ну, я кажу, хоча б основні напрямки, але ми кажемо і про всі дороги, були в належному стані.
свою роботу.
І я думаю, що водії, які постійно їздять, вони мають змогу впевнитися в тому, що ми як державні, от ви кажете, що ми як державні люди, ось ми відповідаємо за Кіровоградську область, то в Кіровоградській області ми свою роботу робимо в, ті, в, ті, в тих можливостях, які у нас на сьогодні є фінансування, які у нас дозволяють сьогодні там бюджетні проблеми і так далі, і так далі, і так далі. Все ж таки в Кіровоградській області дороги нормальні. І я як водій опять і сам їжджу на машині постійно, я вам хочу сказати, що е, я зараз не про себе, а так воно і є, як моє враження як водія, це одні з найкращих на сьогоднішній день по магістралі. Якщо у когось є заперечення, будь ласка, якщо у кого є приклади, що є кращі дороги десь в, в іншій області.
По дорогам нема вопросов.
Ну ні, так ви ж сказали, що дорог немає.
Ні, ні, підожди.
Так.
Ставиться питання, перевізник ставить питання, що він вісім годин їде туди і назад.
Серега, я
От він...
Я йому задаю питання, куди він їде вісім годин? Це куди треба в межах України їхати вісім годин?
Ви візьміть, будь ласка, тахокарти за тих двох водіїв, тахокарти, тахограф, візьміть по дням. Прийдете до мене, будь ласка, ми з вами сядемо і розберемося. Скільки ви працюєте, скільки відпочиваєте, скільки
Нарушая температурный режим, доехать до Николаева и назад на грузовике.
Какой температурный режим?
Ну, двадцять
двадцать восемь градусов, я не имею права никуда ехать.
Это немножко разные понятия.
Как? Ну, почему по этому понятию меня штрафуют?
Нарушая температурный Це
Это одно и то же. В восемь утра грузимся на поле, выезжаем, мы не можем ехать по температурному режиму и подрешать.
Это грузовики, это грузоперевозка.
Это грузоперевозка.
Грузоперевозка.
Якщо, якщо е, не перевантажувати свій транспортний засіб,
А каким способом? А как не перевантажить? двадцать четыре тонны.
Общая масса тридцать восемь.
Каким образом собирались контролировать?
Нет. Нет ответа.
По поводу стоянок вы не ответили. Я еще раз говорю,
Еще раз вопрос повторю.
Вагові комплекси, каким образом? Вагові комплекси працюють.
Вадим Владимирович, розкажіть, будь ласка, про вагові комплекси, колеги.
Еду, я не имею права ехать. А эн тэ эс и Транссервис мы вызывали представителей до Лианы. Почему ни один представитель ни ГАИ, ни Укринспекции не, не уходил, не подошел к нам?
Они возят по шестьдесят тонн.
На Бобринецком кольце был Опля, почему он не подошел к нам?
Автопоезд на сайте, у них есть официальный сайт, автопоезд грузоподъемностью шестьдесят тонн. Они все возят
У него датчик стоит, у него явный перегруз, никто не подъехал, развернулись и уехали.
Транспортной милиции отворачивается в сторону, когда едут эти машины. А наши машины все останавливают, загоняют на весы, штрафуют. Почему так? Почему вы их не штрафуете, а нас штрафуют?
У нас в Кировоградской области избирательного права не существует.
Всі працюють в рівних умовах. На сьогоднішній день у нас в Кіровоградській області один ваговий комплекс.
В Кировоградской области.
Я ще раз говорю, на сьогоднішній день в Кіровоградській області один ваговий комплекс, який, який здійснював контроль на автодорогі Київ-Знам'янка, сорок п'ятий кілометр. На сьогоднішній день підписаний графік спільної роботи. Буде мінятися участки дороги. Не тільки по Кіровоградській, на території, ну, по Кіровограду, а також на дорозі Ульяновка-Миколаїв. Теж будемо здійснювати контроль.
Почему вы не приехали к Лиане, когда стоял перегруженный автопоезд? Почему?
Я, шановний, я по даній ситуації я не знаю.
И будучи на Бобринецком кольце,
Ніхто не телефонував нам, що ми могли під'їхати.
Они
Вы
Ви на Бобринецьку поїхав давати інтерв'ю.
Кто?
Теленжаруті. Я
Там за вами бежал этот самый корреспондент, а вы от него убежали.
Я
Там вы снимали на телефон, как вы убегали.
Так, колеги,
Получается, что все врут.
Ну, це ваше.
Якщо ми дозволимо вас... Ні, подождите, тепер я. Я вас прошу, якщо ми сюди е, запросили вас для проведення діалогу, то я прошу не перетворювати це в фарс. В жарти, в шутки, в сміх і все, і все, і все таке. Прошу поважати.
Это уже не смех.
Я прошу поважати людей, які з вами спілкуються, колег із трансінспекції, колег з ДАІ. І прошу поважати, як ви вимагаєте, щоб поважали вас і вашу роботу, то я від вас буду вимагати, перш за все, щоб ви поважали людей особисто і їх роботу. І тоді ми з вами розпочнемо, точніше, точніше продовжимо нормальний плідний діалог. Тому що це бігав, хтось кудись, журналіста покликав, я не знаю. Є, ви, може, ви маєте підтвердження того, що людина давала інтерв'ю, будь ласка, подивіться місцеві новини.
Володимир Євгенович, ми поважаємо всіх і всіх вас, і нас поважаємо. Питання було поставлено конкретно, якщо ви кажете, що у нас діалог. Вам поставили питання, де можна перевізнику зупинитися, відпочити, щоб не порушувати вісім годин е, Де можна? По, по дорозі, по будь-якій напрямку дороги.
Я не знаю, будь ласка, є готелі придорожні, є стоянки.
Дозвольте.
Питання стоїть про охорони машини, не готелі.
Дозвольте, я вам відповім на це запитання. Да. Шановні колеги, якщо ми не знаємо, як поступати, то треба відкривати законодавство чинне і читати, де написано, що, що ви повинні зробити, на, наприклад, коли вам необхідно зберегти транспортний засіб, що укласти договір з підприємством, яке забезпечить належне зберігання вашого транспортного засобу. Будь ласка, це не повинні вам органи державного самоврядування чи органи державної влади робити, а ви повинні самі, шановні колеги.
Олександр Олексійович, я заперечую.
Да. Да.
Справа в тому, що це обов'язок держави. Обов'язок держави. Виїжджаємо за межами нашої рідної держави. Я недавно був за межами рідної держави. Я вам скажу, що Польща, Германія стоять спеціально, такі великі, іде автобан, кишені великі, і спеціальні стоянки, де стоять фури. І там і туалети, і там і душові, там все це зроблено. Потім це робить, робить держава. Це якраз не робить, це абсолютно безкоштовно. Це, і це повинна забезпечити держава. Якщо є вимоги, скажімо, до жорсткі, до автоперевізників, відповідно, ми держава, то ви, ну я скажімо так, я, я політик. От, так от, а ви, держава, представники влади, ви повинні забезпечити умови, а потім, відповідно, від них вимагати. Тепер, скажімо, інше питання, яке отут піднімається, ну, і взагалі ми знаємо, чому зібралися, ми так не можемо про це говорити, а реально є серйозний накал, є протести автоперевізників, цих вантажних зерновозів, таке інше, машин, не, не автобусів, які вимагають, чому не вимагають? Вони вимагають по великому рахунку рівного ставлення до них і до інших автоперевізників. І все. Просто є в нас привілейовані, з'явилися в області автоперевізники, їх називають а машини невидимки, машини невидимки, які ніхто не помічає. О, і є, скажімо, наші традиційно місцеві кіровоградські, які тут роками працюють на цих. Ясно, я, я не заперечую, дійсно порушують вони, і були, і раніше були порушення, ми бачимо дороги розширені. Але питання стоїть в чому? Якщо взялися за наведення порядку, дорогі друзі, представники влади держави, це стосується і Володимира Євгеновича, і Максима Валентиновича, та, в принципі, вас всіх, і вас, так, Гнатович, вас теж. Так от, всіх стосується без винятку. Ну і взагалі нашої державної влади. Давайте, друзі, ставити до всіх одинаково. А ні, у нас є, у нас вже є конфлікт, який вилиться по-любому, перекриттям доріг і таке інше. Або ставлення буде одинаково до всіх і будемо всіх міняти одинаково, і вантажні машини переважувати, а не так, що у нас вантажні машини від ваших колег, чую, дорогий Максим Валентинович, що в Знам'янці затримали машину в сто тонн. То правда? Чи ви просто не знаєте? Ваші колеги затримали. сто тонн загальна вага.
Та такого не може бути.
Може бути. Да. А як, а як зерновоз упав в Одесі з навантажувача, сто тонн гупнувся, п'ятдесят тонн завалив себе. Чи сімдесят. Я скажу, оці от, е, називаються кульки, е, ці от машини великі, імпортні, потужні. Так я що кажу, що стоїть питання не в тому, е, чому зібралися, скажімо, ну, ці автоперевізники. Вони зібралися з одної причини. Вони просять, просять, не просять, вимагають. А ні, вони будуть бастувати, перекривати дорогу, таке інше. Рівно стали до всіх. Все. І забезпечте їх нормальні умови пра- праці.
Я...
От і все, крапка. Більше не, не вимагає.
Що стосується Європи, я вам хочу сказати, ви дуже гарно сказали, і все це зрозуміло. Ми всі там, ну хтось із нас, багато з нас там були, бачили, що там і дороги гарні, і все, і, і стоянки, і так далі.
Там двадцять тонн взяв, і зразу штраф, більше двадцяти тонн взяв, і зразу штраф два дві тисячі євро.
Але-
Тому там перевантаження ніхто не там закон для всіх одинаковий, а не вибірково.
Так у них є за п'янкою, я був за кордоном, у них теж дві з половиною тисячі євро, то у них ніхто не б'є. А у нас ми спиняємо водителя, він каже, а я випив, та, й-. Та це не ми робимо, шановні, це не ми робимо. Ви розказуєте за стоянки, це не ГАІ робить стоянки. Ви ж самі що говорили, що робить, робить держава. Ну не поліцейський строє, понімаєте, а контролює, щоб там був порядок. Ви ж самі собі.
Ви забули, ви забули, Я
Одинаково до всіх.
Ми, ми не ставимо до всіх.
А не
Є вимога, є ваговий контроль, виступав їхній голова служби і сказав, що на кожному контролі будуть відеокамери.
Ви забули уточнити один момент. А скільки стоїть проїхати по цьому автобану?
В Германії безкоштовно. Да, до, да, до. В Германії безкоштовно, повністю автобан. В Польщі, в Польщі, в Польщі половина, в Германії а в Германії безкоштовні всі.
Для своїх перевізників. Для іноземців платні, для своїх перевізників держава відшкодовує оплату за автобани своїм перевізникам.
Це не поляки,
Колеги, я, і е, що стосується е, вашого основного питання, я вам ще раз хочу сказати, що избирательного права у Кіровоградській області немає.
Ну це вибор.
І якщо, ну я так бачу, що ви, мабуть, є один із лідерів цього движення, я вам потім можу сказати, навести приклади, коли избирательного права в Кіровоградській області немає.
А скажіть всі, будь ласка, бо всі, всім цікаво.
Я всім кажу, що немає избирательного права в Кіровоградській області. Якщо на ваговому комплексі з'являється транспортний засіб із порушенням чинного законодавства, з перевантаженням, штрафують. Штрафують.
Ні, Володимир Ігорович, питання ж не в тому, що нам
Я вам ще раз говорю, штрафують всіх.
Просто міліція відвертається в цьому момент, коли приїжджає перегрузом.
Была Т С Н программа, где показывали возле Лианы, мы все там стояли, вызывали инспекторов это. Т С Н была программа, и ту надпись «Транссервис» заретушированы. Це машина невидимка.
Один плюс один канал.
Извини, машина не У нас ваговий комплекс де працює?
Посмотрите программу Т С Н, где был
Олександр.
Олександр, я вибачаюсь, колеги, ну ви визивали інспектора, приїхав інспектор.
и там нету их.
Нет, не приезжал.
десять. Не приїхав, десять би інспекторів приїхало. О, я, я вибачаюсь, я вибачаюсь, даже зупинили вони десять фур на Ліані, неважно, на трасі, п'ятнадцять інспекторів, скільки потрібно.
Проехали мимо, никто не остановился.
Як? У нас є встановлено чинним законодавством, що перегруз на транспортному засобі встановлюється де? На ваговому комплексі. Ваговий комплекс працює де? Він працює на відповідно встановлених площадках, які є сертифіковані за відповідним.
Да, відповідь
На сьогоднішній день в Кіровоградській області працює ваговий комплекс в Олександровці на посту. Більше вагових комплексів немає. Тому приїде ОПРЯ туди. Я можу приїхати, колеги можуть приїхати. Але це не кульок з картошкою, який можна на крючок повісити, извините, і е, зважити його.
А на ось навантаження.
Яким чином у вас вимірюють нагрузку на ось?
Як я визначу нагрузку на ось? Як?
Яким чином?
Я? На глаз?
На глаз или як? Ви розкажіть, будь ласка.
Я на глаз не можу її визначити.
Я извиняюсь.
Я, ба... Ні, я можу сказати, що я можу там десь щось.
Я еще раз извиняюсь. Я, я еще раз, простите, извиняюсь.
Будь ласка.
Если останавливают мою машину, инспектор ГАИ, и говорят, в тебе я посмотрел все на ресоры, в тебе перегруз, перегруз, я извиняюсь, перегруз.
Фамілію інспектора давайте сюди.
Що робити? Я тебе сейчас отвезу туди, і ми тебе зважимо. Не на сертифікованому, а поїдемо до Ліани, не до Ліани, там між Ліаною, на нефтебазу, де є електронні веса, і я тебе там зважу і випишу тобі штраф.
Нефтебаза ближайшая.
Значить, в моїй машині він може це зробити. А вот той, я
Не поїдеш на штрафплощадку.
Шановні колеги, розумію.
той, которая стояла, которую мы вызывали, вас вызывали, что вы приехали и посмотрели, то почему только на нас можно штрафовать, а их нет?
А я вибачаюсь, а на
Шановні колеги,
Никто не приехал.
основании...
кого з вас повезли на весах, на нефтебазу і хоч одного з вас зважили? Скажіть, будь ласка.
А зачем? Мне тогда проще
Ні, ну ви ж кажете.
Про що ми тоді балакаємо з вами?
отдать двести гривен вашему инспектору и поехать дальше.
Не давайте.
Фамилию инспектора.
Не, не давайте.
Фамилию инспектора.
И я вам скажу так, вот там на, как ехать на, на Николаев, каждую машину нашу, вот такую пере-, грузоперевозчиков останавливают и доя. А вот эти отвернулся, и вони поїхали, красні, жовті, оранжеві.
Это чистая правда.
Вот туда поставьте всю камеру и посмотрите, как там есть.
Колеги, я вибачаюсь, ладно, я понимаю, що коли був цей знаменитий сюжет по телебаченню в минулому році, або я в минулому, да, там на Одеській трасі, ну там працює ваговий комплекс. Там є питання, були питання до ДАІ, коли приїхав там заступник.
Правильно, а потім, коли поставили, що буде двадцять тонн вести, то такі ж, як ви, давали і по тисячу гривень, тільки пропустіть нас.
Там приїхав заступник, заступник обласного там
Ну так же ж було.
Мы очень хотим ездить не по двадцать тонн.
ДАІ, по-моему, приїхав в Одесу. Там працює ваговий комплекс, коллеги, как вы не можете понять? Я не могу взять ее и определить на глаз.
А еще вопрос.
Инспектор ГАИ
По двадцать тонн. Мы хотим возить. Дайте нам возможность возить, чтобы мы все возили
Є, ми живемо в ринкових умовах. Ринкових умовах. Е, І я вам скажу, є такі, ну, умови є такі роботи. От скажімо, я як приклад себе навожу. У мене зараз немає автотранспорту, я його в свій час продав, але я навожу, дзвонять до мене, так і так. У вас є, є зерновози. Ви готові там вести? Кажу, готовий. Ви тридцять тонн візьмете в КАМАЗ? Я кажу, здурів тридцять тонн. Ну, ясно, він, він не під соняшник зроблений, да, він може тридцять тонн. Я кажу, для чого мені порвати машину? З кадрів постріляли, таке інше, і потім проблеми. Ну не береш, то все. І людина, якщо я йому не кажу, я беру тридцять тонн, він не хоче, замовник зі мною працювати не хоче. Ви чому розумієте, ще Володимир, проблема. Замовник зі мною працювати не хоче. Ну, в мене немає можливості з хлопцями. Вони кажуть, ти не береш тридцять тонн, до свидання, я візьму того, хто бере тридцять тонн. Ну, так, приблизно. Так от, це я з своєї практики вам кажу, якою була. Питання в тому, що коли у нас є, є привілейовані, які можуть взяти перегруз, значить буде, буде замовник в умовах ринку працювати той, хто бере перегруз. А той, хто не бере перегруз, треба загнати всіх в одні рамки. Тоді буде порядок. двадцять тонн, значить двадцять тонн для всіх. Все, крапка.
Дозвольте. Шановні колеги, хочу вам трошки пояснити.
Це по всій Україні кажеться, це не за Кіровоград, просто перед телевіденням говориться, що вся Україна
Я вибачаюся, присутні перед вами тут люди, вони працюють в Кіровоградській області і за всю Україну. Ми не можемо.
Просто, просто ми живемо, ми цю тему будемо, не обов'язково, що ми претензії маємо тільки до нашого ГАІ, а це йде по всій Україні.
Я вам кажу. Кіровоградську область.
Щоб вони почули, що тут в Кіровограді він приїхав, ну там, щоб його не пропустили. Де він попав на ваговий комплекс? Ми веземо по, по тридцять вісім тонн допустиме, він везе шістдесят тонн, йому теж допустимо.
Сказали в наглую сказали.
Вот в чому претензія.